Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
З рахунком один три, тобто теж з різницею у два голи. Зараз момент у Білгорода. І в підсумку не вдалося переграти голкіпера у цьому епізоді. Свідерок відбирає м'яч, Свідерок на техніці прибирає. Раніше треба було віддавати передачу на вільного Катаранчука, на порожні ворота. А так момент уже втрачено. Пилипенко. Волинько. Волинько втрачає м'яч і зараз знову два в нуль вихід. Максименко. Максименко, друга спроба і забиває Максименко. Півтори хвилини ще грати залишається. Зараз відбір м'яча. Небезпечна контратака для Old Boys. Удар у дальній. Не зумів він прицільно завдати удару. Зараз Максименко. Ще одна спроба рикошетом. На цьому завершується перший тайм. Рахунок один нуль на користь U F S Old Boys. Розпочинається поєдинок відбору до Суперліги, Ліги Голд. Козаки Юнайтед розпочинають весняний сезон, а тим часом Свідерок прошиває. Мнишенко скидає на Кисельова, щось занадто уже зробив Антон Свідерок у попередній атаці U F S. Гончар, Гончар забиває після сольного проходу і не Антон Свідерок, який має вже відповідний досвід для реалізації штрафних ударів. Фащенко. Фащенко, удар! І Третьяков максимально невпевнено зіграв у цьому епізоді. Ось вона.
Порушення правил з боку Білгорода два. Це четвертий фол для номінальних господарів у Ю Ф С. Залишається два. Ну а тим часом Антон Свідерок. Антон Свідерок має свої плани на кінцівку цього матчу. Максименко. Ну а Максименко забиває ще один гол. Руслан Катаранчук. Перехоплення від Максименка неподалік від чужого штрафного. Катаранчук. Катаранчук, бити треба. Ще одна буде спроба. З ближнього кута виловлює м'яч голкіпер. А зараз вихід віч-навіч, бити треба. Ташук! Ташук забиває. Владислав Щельцин. Але, власне, це не має жодного значення, оскільки Ю Ф С Old Boys все-таки здобувають перемогу у цьому матчі. Підсумковий результат п'ять два. п'ять два на користь команди. Ну що ж, вітаю вас зі здобуттям першої перемоги в сезоні. Скажіть, що, на вашу думку, стало запорукою успіху у сьогоднішньому матчі?
Е, Ну, насправді ми сьогодні в трошки послабленому складі, хоча все одно у нас з'явився новий воротар. Ми теж е, трошки переймалися за це, але змогли зібратися. Дякую супернику. Зіграли двома составами, чотири плюс чотири. Просто зібралися і зіграли е, добре, мені здається.
Як оціните загалом рівень суперника, рівень от опозиції в сьогоднішньому матчі?
Е, Суперник дуже активний. Е, Мені здається, що трошки перевага була на нашій стороні через те, що ми трошки більше тримали м'яча, е, і в позиційній грі у нас трошки краще виглядало, але суперник реально дуже активний, тому ще раз дякую супернику.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.